Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Німецьке видання «Spiegel» стверджує, що під час недавньої конференції імені естонського президента Леннарта Мері, що відбувалася у Талліні, депутати парламентів балтійських країн попередили своїх німецьких колег, що в разі, якщо російським військам вдасться зробити стратегічний прорив на російсько-українському фронті, вони не будуть очікувати, доки війська Російської Федерації не дійдуть до їхніх кордонів. І тоді війська Польщі і Балтійських країн увійдуть на територію України. Балтійські депутати закликали своїх німецьких колег збільшити військову допомогу Україні, стверджуючи, що альтернативою цього може бути серйозна проблемна ситуація на російсько-українському фронті, яка і призведе до рішення щодо введення військ Польщі і Балтійських країн на українську територію. І, звичайно, ця дискусія знову нагадала про слова французького президента Еммануеля Макрона, який також говорив, що війська Франції можуть опинитися в Україні за умови, якщо відбудеться прорив російських військ, який буде загрожуватиме самій українській державності, і про таку допомогу Париж будуть просити з Києва. Однак у заявах балтійських депутатів більше, звичайно, невідомого, ніж у заяві президента Французької Республіки. Президент Франції так чи інакше є очільником ядерної держави, і ця держава не має власних спільних кордонів з Російською Федерацією. Натомість такі кордони є і у Естонії, і у Латвії, і у Литви. Таким чином, війська балтійських країн можуть потрапити на територію України тільки з території Польщі. І, звичайно, в цій ситуації потрібна координація дій між урядами Польщі, Латвії, Литви і Естонії, якщо буде ухвалене рішення про те, що війська всіх чотирьох країн можуть бути на території України. Але разом із цим існує серйозна небезпека того, що якщо війська Балтійських країн увійдуть на територію України в час, коли Росія буде здійснювати стратегічний прорив на російсько-українському фронті, війська Російської Федерації у свою чергу можуть потрапити на територію Латвії, Литви і Естонії у відповідь на те, що Росія поза усяким сумнівом буде називати агресію, спрямованою проти її державних інтересів. І таким чином ми побачимо розширення фронту російсько-української війни і той хаос, який, за словами журналістів Шпігеля, і є найбільшим кошмаром як для федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, якому, очевидно, були адресовані ці слова балтійських депутатів, так і для президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Адже тоді конфлікт, який сьогодні виглядає конфліктом Росії і України, і в якому країни-члени НАТО тільки допомагають Україні протистояти російській агресії, стане прямим конфліктом між Російською Федерацією і блоком НАТО. Сполученим Штатам та іншим країнам Альянсу доведеться, звичайно, вирішувати питання захисту Польщі, Латвії, Литви і Естонії від можливих агресивних дій Російської Федерації, якщо у Кремлі ухвалять рішення про відповідь на введення військ цих країн на територію України. І, звичайно, у балтійських столицях це також прекрасно розуміють. Тому слова балтійських депутатів можна сприймати не стільки як констатацію того рішення, яке може бути ухвалено в разі прориву фронту російсько-української війни, як заклик до західних лідерів не допустити такого прориву. Це, звичайно, найважливіше завдання для тих, хто допомагає сьогодні Україні в умовах, коли російський президент Путін сповнений бажання продовжувати війну із сусідньою державою і вважає, що така багаторічна війна на виснаження дозволить йому втілити в життя ті цілі, які були поставлені російським президентом перед власними військовими ще далекого вже тепер 24 лютого 2022 року, коли Путін сподівався впоратися з Україною за 3 дні. Те, що називалося 3 днями, тепер стало для російського президента 3 роками. І, звичайно ж, російський очільник розраховує на втому Заходу від багаторічної війни, виходу з якої сьогодні, як на мене, не бачить жодний західний політик. Однак є ще один досить важливий момент, який ми маємо враховувати, коли говоримо про дискусії балтійських і німецьких депутатів на конференції пам'яті Леннарта Мері. Попередження з боку лідерів балтійських країн можуть сприйматися в Вашингтоні чи Берліні зовсім не так, як на це очікують й у Ризі, Вільнюсі, Талліні чи Варшаві. Стає очевидним, що війна між Росією і Україною може призвести до фатальних результатів для безпеки самого Заходу і дійсно перерости у Третю світову війну з непередбачуваними наслідками. І з цієї ситуації можна зробити два протилежні висновки. Перший висновок – це дійсно збільшити допомогу Україні, а також погодитися із тим, про що зараз говорять чимало західних політиків. Дозволити Україні Наносити удари західною зброєю по об'єктах на території самої Російської Федерації, зменшити російський військовий потенціал, поставити під сумнів безпеку російських нафтопереробних заводів, завдати серйозної шкоди російському військово-промисловому комплексу та економіці Російської Федерації, примусити президента Російської Федерації Володимира Путіна замислитися про необхідність припинення війни Росії з Україною. Але може бути і інший висновок, що Захід має добиватися перемир'я у війні Росії з Україною за, так би мовити, китайським сценарієм, так званої охолодженої ситуації, яка не може призвести до того, що війська ще якихось країн з'являться на території України і таким чином створять ризик прямого конфлікту між ядерною державою і ядерним блоком із перспективним застосуванням не тільки тактичної, але й стратегічної ядерної зброї у протистоянні між Росією і НАТО. І отут виникає питання, яка опція переможе наступними непростими місяцями. Опція керованої ескалації, яка має примусити Кремль відмовитися від продовження воєнних дій на території України, або ж опція охолодження ситуації у тісному співробітництві із Пекіном та іншими союзниками Москви. І очевидно, що такі попередження, які німецькі і інші європейські депутати чують від своїх балтійських колег, тільки загострюють необхідність робити цей непростий і важливий для України вибір. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!